Вона приїхала ще після того, як з'явилася інформація про першу загиблу людину. Ось, і після того, як загинула друга людина, слідча група та ж сама працювала. Тобто вони відразу, вже після того, як друга людина загинула, вони після цього поїхали вже.
Андрій, я так розумію, що це сталося, коли люди почали відтісняти Беркут назад на його позиції.
Ну, лікарі розповіли, що о 8:30 людина поступила до лікарні. Виходить, що саме в цей час відбувалися ці дії на вулиці Грушевського.
Ми просто бачили людину, яка впала, коли йшла атака людей на Беркут, людина впала і потім встала і пішла назад. Навряд чи він послизнувся. Можливо, я не хочу говорити, але ми це відео точно бачили, що один з нападників раптово впав. Скажи, будь ласка, який настрій зараз людей на Грушевського? Ну, як ти бачиш, як ти розумієш, от після, чи всі люди вже знають, що є оця друга смерть, чи поки що ця інформація, ну, така закрита?
Насправді багато людей підходять до медпункту, багато людей спілкуються з журналістами, журналісти охоче надають інформацію людям. Звісно, більшість протестувальників, які знаходяться на Грушевського, вони не знають, що загинуло дві людини. Деякі з них навіть не чули, що загинула людина о 7 ранку. Це перша смерть сьогодні була. Ось. І чутки швидко все ж таки розповсюджуються, тому я думаю, що скоро будуть люди всі знати. Але зараз настрій, можна сказати, досить мирний, досить спокійний. Люди підійшли ближче до бійців Беркуту, і можна зрозуміти, що друга атака силовиків, вона не планується найближчим часом. Але все ж таки ситуація досить напружена, я вам скажу.
Нам і однієї атаки вистачило. Андрію, дякую тобі за роботу.